Як допомагати дитині у виконанні домашніх завдань? Знайдіть і знешкодьте хибні очікування. Запропонуйте дитині подумати, чи є в неї якісь страхи стосовно підготовки домашніх завдань. Якщо просто запитувати, що непокоїть, то школяр може промовчати, бо не здатен сформулювати причини. А інколи він побоїться, що такі розмови – це початок сварки. Якщо причина знайдена, запевнюють, що нічого страшного не станеться, ви підтримаєте в будь-якому разі. Далі, влаштовуйте дитині перерви раніше, ніж вона знайде спосіб уникнути роботи. У початковій школі достатньо щось робити протягом десяти хвилин, а потім перерва п'ять-десять хвилин. Після години такої праці потрібна тривала перерва не менше, ніж півгодини. Також треба зрозуміти, що тривале зосередження не підвищує, а навіть знижує ефективність роботи вашої дитини. Головному мозку необхідно короткі, але часті перепочинки. Він має перейти з режиму зосередженої уваги в режим розконцентрованості або щось засвоїти і глибоко зануритися в матеріал. Друзі, в наступних відео ми продовжимо цю тему, але на нашому каналі вже доволі багато подібних роликів, тож прямо зараз ще раз закликаю вас підписатися на наш канал, щоб нічого не пропускати.